Зверніть на нас увагу! Вийдіть до громади!
Коли звільнявся Сергій Григорович, він написав заяву під тиском. Наш директор Сергій Григорович, він дуже багато чого зробив для нас, для дітей. У першу чергу, він є людина не то, що з великої букви, з великого слова він є людина. Він навів порядок в нашій школі. Тепер у нас порядку немає в школі, відколи прийшла до нас наша директриса. Вона сказала, що наші діти не воспитані. До того дійшло вже так, що нашим дітям приємніше було сидіти в туалеті, чим іти на уроки до тих вчителів. Понизили оцінки нашим дітям.
Обзивають дебілами.
Обзивають дебілами, обзивають терористами, що наші діти є.
У нас діти 10 Б з класним керівником Галину Сергіївну пішли колядувати по селі і зібрали 3,5 тисячі, і ці гроші, ці кошти вони передали в акцію в АТО. Томінець Альона Константинівна її викликала до себе, дуже сильно кричала і питала, хто вам дав дозвіл на це все робити. Я вам даю місяць випробувального терміну, або ви пишете заяву на звільнення, а ні, я вас звільню. Скажіть, люди добрі, як можна, що це за керівник і як можна працювати з ним? Ви вважаєте, що як зараз ми будемо йти святити Пасху, ми повинні брати дозвіл усі в неї, щоб наші діти йшли з нами?
Надзвичайно прикро, і ви прекрасно знаєте по цій ситуації, що роботодавцем в цій конкретній ситуації є не департамент освіти. Приймає на роботу і звільняє районний відділ чи управління освіти. Але я компетентна, звичайно, в цій ситуації, була на виїзді у вашій школі, працювала комісія департаменту, тому хочу сказати наступне. Мінтенко Сергій Григорович звільнений відповідно до заяви, яку він написав власноручно. Значить, виникла потреба очолити школу. І треба тільки сказати дякую надзвичайно фаховому працівнику. Це можна, засоби масової інформації можуть так само по своїх джерелах перевірити, тому що людина має поверх 20 років стажу, надзвичайно фаховій людині, толерантній людині, людині, яка володіє педагогічною етикою, я вважаю, на досить високому рівні, очолити цей колектив. Відносно тих заяв, які були вами сказані, це серйозні заяви. Я не можу давати оцінку фактам, які не підтверджені. Тобто це не факти, це просто ваші такі свідчення, які потребують перевірки. Закликаю голослівно ні в кого, ні в чому не звинувачувати. Бо за кожне слово, за кожне діло прийдеться відповідати.